Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні 28 квітня. В цей день народився наш побратим, наш земляк із Чернівців Володимир Андрусяк. Він здоровий, моцний хлопець, боєць, відважний, мужній, сміливий. Він у нас універсальний солдат. Він у нас і водій газона, і водій пігулки, це буханка, ну так як на швидкій колись були такі автомобілі. Він у нас повар, він у нас вишибала, здоровий, міцний, крепкий. Він у нас командир. Ну, не буду перечислювати всі його достоїнства. Він дуже позитивна людина, дуже добра людина, але може завжди поставити любого на місце, тому що Бог його здоров'ям, силою, міцю та крепістю не обділив. Я йому вже неодноразово писав пісні. Ну і дві пісні я написав, одну сьогодні про його день народження, а другу я написав вчора. Ну і хочу вам заспівати оцих дві пісні про його день народження, побажати Володимиру від імені усього підрозділу, усіх хлопців, усіх наших побратимів, привітати його з днем народження, побажати всього самого найкращого, здоров'я, щастя, миру. Ну і зараз заспіваю йому оцих дві пісні. День народження святкують у підрозділі бійці. Володимир Андрусяк наш іменинник на війні. І його усі вітають, щоб здоровим був завжди. Щастя, радості бажають та удачі на війні. Щастя, радості бажають та удачі на війні. Гей, гей, Володимир, друже, ти боєць відважний та сміливий ти. Зробиш все ти необхідне, щоб нас в Україні не було війни. І тобі бійці бажають фарту, успіху в строю, та тебе вони прикриють з флангів різних у бою. Тільки ж, брате, ти тримайся, не здавайся просто так, бо ж тобі прийде на поміч наш Літьоха й штаб-сержант, бо ж тобі прийде на поміч наш Літьоха й штаб-сержант. Гей, гей, Володимир, друже, ти боєць відважний та сміливий ти. Зробиш все ти необхідне, щоб нас в Україні не було війни. День народження святкують у підрозділі бійці. Володимир Андрусяк наш іменинник на війні. І його усі вітають, щоб здоровим був завжди. Щастя, радості бажають та удачі на війні. Щастя, радості бажають та удачі на війні.
Гей, гей, Володимир, друже, ти боєць відважний та сміливий ти. Зробиш все ти необхідне, щоб нас в Україні не було війни. Гей, гей, Володимир, друже, ти боєць відважний та сміливий ти. Зробиш все ти необхідне, щоб нас в Україні не було війни. Зробиш все ти необхідне, щоб нас в Україні не було війни, щоб нас в Україні не було війни, щоб нас в Україні не було війни. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Ось сьогодні свято в нас бійці святкують, Андрусяк Володя, іменинник в нас. І його вітають, і його шанують цей ось неспокійний та військовий час. Будь нам, Володимир, ти міцним та крепким, щоб тобі щастило завжди у житті. І за це всі вип'ють, за твоє здоров'я, тут в окопі цьому, цьому бліндажі. Будь здоровим, друже, та щасливим завжди, щоб завжди достаток мав ти та добро. Щоб ти повернувся із війни додому, щоб війни ніколи в світі не було. Ось війна скінчиться, і будемо вдома, ти будеш щасливо жити в Чернівцях. Вибухи забудеш та страшні приходи, нас запросиш в гості ти у мирний час. Знову привітають тебе рідні, близькі, твої побратими в день уродин твій. І всі побажають щастя та здоров'я, за столом згадають наш останній бій. Будь здоровим, друже, та щасливим завжди, щоб завжди достаток мав ти та добро. Щоб ти повернувся із війни додому, щоб війни ніколи в світі не було. Ось сьогодні свято в нас бійці святкують, Андрусяк Володя, іменинник в нас. І його вітають, і його шанують цей ось неспокійний та військовий час. Будь нам, Володимир, ти міцним та крепким, щоб тобі щастило завжди у житті. І за це всі вип'ють, за твоє здоров'я, тут в окопі цьому, в цьому бліндажі. Будь здоровим, друже, та щасливим завжди, щоб завжди достаток мав ти та добро, щоб ти повернувся із війни додому, щоб війни ніколи в світі не було. Будь здоровим, друже, та щасливим завжди, щоб завжди достаток мав ти та добро, щоб ти повернувся із війни додому, щоб війни ніколи в світі не було, щоб ти повернувся із війни додому, щоб війни ніколи в світі не було, щоб війни ніколи в світі не було, щоб війни ніколи в світі не було. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!